Друзі, вітаю! Україна та Європа представили свій план для переговорів Путіна і Трампа. І загалом кажуть, що без України і без Європи ці переговори не будуть такими ефективними проукраїнськими, як мали би бути. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в політиці, в переговорах. А друге, зробіть донат. Ми збираємо 1 250 000 на наземний дрон для Любарта, на приціл для Маузера і для хлопців з Донецького напрямку, дронщиків з Нацгвардії. Ми купуємо автівочку. Більше ніж 700 тисяч ми з вами вже зібрали. Але в цей суботній вечір 100-200 гривень буде надзвичайно корисною історією. Тому зробіть донат, підпишіться, а я починаю. Україна та представники держав Європи. Сьогодні Зеленський зробив кілька заяв, Макрон зробив заяви, Стубб зробив заяви. Зі всіма з ними говорили. Британці дали нові деталі, власне, зустрічі в них радників на рівні радників. Балти, чехи нас підтримали. Одним словом, несуться ці дні надзвичайно активні. Зараз дуже багато деталей, нюансів вирішується. І нашій державі потрібно бути надзвичайно пильними, щоб ось в цій грі переставляння наперстків ми не виявилися крайніми. Ми заплатили найбільший чек в цю війну. Ми взяли на себе удар. І, власне, Wall Street Journal каже, що Україна з європейцями малюють червону лінію, за яку Захід і в цілому переговірні групи не повинні зайти. Одна з яких – можливий вступ в НАТО. Вони кажуть, давайте повернемо це на стіл, бо, наприклад, в російській пропозиції Путіна немає жодних гарантій для України. Ну, окрім, можливо, що закону, де Путін гарантує, теж нам держава rule of law, де Путін гарантує, що, мовляв, не буде нападати на Україну. Ну, ми собі посміялися, можливо, навіть не тихенько, але іншого нічого ніхто не пропонував. І Wall Street Journal каже, що так, Україна з європейцями вийшли з такою пропозицією. Її представили в суботу на зустрічі радників з безпеки. З американського боку в ній брали участь Джей Ді Венс, держсекретар Рубіо і посланник Special Envoy, посланник Трампа Стів Віткоф і більше того ще й Келлог. Келлог теж прийшов, власне, Кіт Келлог прийшов теж на ці переговори. Пішло багато чуток, мовляв, Келлог не приїхав в Україну, Келлога начебто відсторонили, хтось там наговарював на Келлога. Ні, бачимо, що Келлог працює, Келлог в грі, і насправді він нам дуже важливий. Людина ця дуже проукраїнська, дуже професійна і дуже проамериканська, що насправді дає непогану історію з точки зору допомоги нам всередині штабу Венса і Віткофа, які грають свою гру. Рубіо не такий активний, тому Келлог десь намагається нам допомагати і балансувати. Так от, пропозиція України передбачає обов'язкове припинення вогню перед тим, як почнеться будь-який обмін територіями. Тобто, якщо Україна виведе свої війська з деяких регіонів, Росія повинна вивести свої з інших. Теж звучить такий собі розмін. Зеленський в Твіттері начебто написав, що виходить так, що Україна віддає свої території, Росія віддає наші території, і це виводить Росію на кращі позиції. Чи точно це мирний план, чи це просто запудрювання мізків українцям? І тут якраз таки європейським лідерам Зеленським було сказано, що, друзі, давайте дбати, щоб не було посилення Росії, тому що як вони, як завжди, хочуть обманути. Не можна розпочинати процес, поступаючи з територією в розпал бойових дій, говорить співрозмовник Wall Street Journal. Цей план передбачає, що будь-які територіальні поступки Києва повинні бути підкріплені залізними гарантіями, зокрема вступом в НАТО, говорить Wall Street Journal. Це те, що я вам говорив в обід сьогодні, що насправді на поступки Росія не йде. Росія йде на поступки нашими територіями, гарантій нам ніяких немає, і Росія нічого не втрачає. І європейці, які обіцяли і вступ в НАТО, які обіцяли багато всього, в тому числі введення своїх військ, замовкли. Ну окей, тут хоча б на словах ввійшли в цю гру і пропонують якраз новий план разом з нами. Окей, давайте його далі аналізувати. Мета плану, каже Wall Street Journal, полягає в тому, щоб Європа з Україною встановили червоні прапорці, за які не можна переходити в потенційних перемовинах з Росією, пише УП. Крім того, європейські представники сказали посадовцям США, що майбутнє України не може обговорюватись без України, що Європа продовжуватиме надавати Україні зброю та кошти, і тут увага, незалежно від позиції США. Тобто Європа огризається і каже, не зливайте Україну, навіть якщо ви задумали щось таємне, ми все рівно будемо їх підтримувати і їм буде на кого спертись. Ось це позиція Європи. Зеленський каже, що ми не бачимо зрушень російської позиції. Росіяни так само Не хочуть припинення вбивства, так само інвестують у війну і так само нав'язують ідею обміну української території на українську територію. Не гарантують нічого. Президент каже, що всі кроки України та партнерів мають наближати до реального завершення війни, а не до її реконфігурації, та працювати на спільну безпеку. Окремо сторони обговорили питання вступу України та Молдови до ЄС. Зеленський та Фредеріксен погодилися, що процес має бути справедливим і базуватися на виконанні зобов'язань з обох сторін. Крім Фредеріксен, він ще розмовляв також зі Стуббом. Стубб теж на нашій стороні. Також розмовляли і там говорили, що рішення повинні бути мудрими, ну, якими ж іще. Макрон наголосив на необхідності участі України і Європи в мирних переговорах. Таке враження, що таємним джерелом Wall Street Journal був саме Макрон. Ми залишаємося рішучими, от тут теж питання зараз проговоримо, у підтримці України, працюючи в дусі єдності та спираючись на роботу, розпочату в межах коаліції рішучих. Майбутнє України не може бути вирішене без українців, які вже понад 3 роки борються за свою свободу і безпеку. Французький президент додав, що Європа також повинна брати участь у мирному врегулюванні України, оскільки це стосується і їхньої безпеки в тому числі. Я продовжуватиму тісно координувати свої дії з президентом Зеленським та нашими європейськими партнерами, каже нам Еммануель Макрон. Зеленський Макрону: важливо, щоб Росії не вдалося обманути нікого ще раз. За словами глави держави, Україна, Франція та інші партнери готові працювати максимально продуктивно заради реального миру. Дійсно важливо, щоб росіянам не вдалося обманути нікого ще раз. Нам усім потрібне справжнє закінчення війни та надійні основи безпеки для України й інших європейських націй, пише Зеленський. Далі. З прем'єром Іспанії теж була розмова. Головне, щоб РФ знову не нав'язала нереалістичних умов. Зеленський поінформував Санчеса про хід переговорів і каже, що одинаковий погляд, голоси Європи обов'язково має бути врахований, узгоджуємо спільну європейську позицію. Ми готові максимально швидко, конструктивно рухатись до справедливого миру. Одним словом, Зеленський провів сьогодні дійсно весь день, спілкуючись з європейськими лідерами. Багато хто з них підтримав нас на словах, запропонували план. Деякі з них, хто найбільше розуміє, наскільки потворна Росія, країни Балтії, Чехія підтримали Україну та на тлі підготовки зустрічі Путіна і Трампа Якщо кордони може змінюватися силою, кажуть, що ніхто не може почуватися в безпеці. Якщо народи можна змусити жити під диктатом більшого сусіда, ніхто не є вільним. Естонія каже, що не буде винагороджувати агресію, а Україна може розраховувати на її незмінну підтримку в досягненні справедливого тривалого миру. Латвія каже, що це все закордонні справи, справедливий тривалий гідний мир – це те, чого ми всі прагнемо, а українці найбільше. Литва: від Луганська до Криму кожен сантиметр належить суверенній державі Україна, яка бореться за свою свободу. Ліпавський чех каже, ані за 3 дні, ані за 3 роки, а до переговорів їх змусили підтримка України, санкції та українська мужність. Україна повинна залишитися вільною. Державні кордони не можна змінювати за допомогою тиску та шантажу. Хто стане членом ЄС та НАТО, вирішують їхні члени, а не Путін. Чехія хоче миру, але з його формою завжди має погодитись саме Україна. Бачимо, що європейські країни деякі пішли на більш гострі заяви, дехто на поміркованіші, але, друзі, ми вас закликаємо в цей критичний час: виділяйте гроші і зброю. Дай Боже, щоб нам не довелося її використовувати і ми повернули її вам назад. Але ми повинні заявляти, показувати Путіну, що Україна має силу і підтримку. Бо коли нас обмежують по окремих напрямках в отриманні додаткових ресурсів, Путін радіє. Бо в ньому Китай, Корея, Іран поставляють більше ресурсів. Тому нашій владі зараз, крім розмов з цими лідерами, треба казати: друзі, а в кінці розмови скільки ти даєш? До кожної розмови повинна бути прикріплена цифра. Або в кількості зброї, або в кількості грошей. Хочете третій варіант, не подобається два, в кількості солдатів. Бо ви, європейські друзі, дуже розумні. І ми вас за це любимо, але не завжди. Бо ви скажете, грошей нема, на бюджет не вистачає, зброї немає, її довго робити. Окей. Кожен з вас має свою армію. Давайте. 3 тисячі, 5 тисяч, 10. Чому Північна Корея дає своїх солдат, а ви ні? Вибачте мене, колумбійці в Україні, а ви тут під боком. Тому давайте, крім слів, якщо немає грошей і зброї, кажіть, скільки військових ви даєте. Тому що ми зараз боремося за нашу спільну безпеку. І на словах вона не виборюється.
Ліндсі Грем теж зайшов до чату, каже, що дивіться, звернувся до Путіна, чесно, депутат, де не посій, там вродиться. Дуже знає, дуже все розуміє і прекрасно бачить, що насправді відбувається. І каже, що Штати й надалі будуть підтримувати Україну, от, і що переговори можуть зірватися в пух і прах, якщо Путін буде наполягати на поганій угоді. Далі він там велика тирада про підтримку Дональда Трампа, це ми упустимо, це зрозуміло, ми всі його любимо і підтримуємо. От, і Ліндсі Грем особливо. Але переговори можуть зірватися. Це шпагат Путіну, це шантаж. Знай, що може бути нічого, нуль. Не думай, що ти схватив Бога за бороду. Ось його треба підпирати. Путін повинен йти на Аляску по трясовині. В нього не повинно бути впевненості. Йому повинні прилітати бумеранги звідусіль. Тому що якщо він буде почувати впевнено, завишати ставки він буде постійно. Британці кажуть, що зустрінуться з представники США, України, європейських держав, які обговорять шляхи припинення війни і агресії в Україні. Це буде на рівні радників з нацбезпеки перед самим самітом. Стармер і Зеленський, як зазначається, обговорили майбутню зустріч радників з питань нацбезпеки. Зустріч приймуть британський міністр закордонних справ Лемі та віце-президент США Джей Ді Венс, який перебуває там з робочим візитом. Прем'єр Британії і президент України також погодили, що зустріч буде важливим майданчиком для обговорення прогресу в забезпеченні справедливого тривалого миру. Незрозуміло, хто буде цим радником безпеки у нас, тому що такої посади у нас фізично немає, вона є в Сполучених Штатах, всі в неї грають, всі про неї говорять, але фізично її немає. Але може бути керівником, тим представником і голова РНБО, може Зеленський назначити будь-кого іншого, може і міністр оборони, може, знову ж таки, часто буває і керівник офісу, хоча це не зовсім його посада. Але бачимо, що точно когось пошлють і, власне, буде розмова чесна, відкрита, тому що підготовка, знову ж таки, крім Британії, туди б і європейців запросити, і французів, тому що нам треба виробити рішення. Ось цей план Wall Street Journal – це добре, але, друзі, неможливий вступ в НАТО. Вступ в НАТО. Слово «можливий» там зайве. Бо поки вас там припікає в одному місці, то вступ можливий. А коли Росія відходить, то ви вже не знаєте. Нещодавно, вчора, 17 років тому, як Росія напала на Грузію. А потім на грузинську демократію напали російські олігархи.
І посадили президента-реформатора, який тягнув Грузію в ЄС і в НАТО, до в'язниці. Демократію відмотали і теж засунули в в'язницю. А російське бабло почало управляти. І далі все скочується вниз, вниз і вниз. Так, є прекрасні люди, які виходять на вулицю, які пам'ятають, які захищають і борються за сильну, незалежну від Росії Грузію. В Вірменії, в Азербайджану вийшло. Вони відірвалися. Віримо, що вийде і в Грузії. Ми завжди їй допоможемо. Але Грузія – це урок Заходу. Ви брехали, ви не помагали, і бачимо, чим це завершилось. Тому пам'ятайте альтернативні погані сценарії. Буде погано з нами, ви зрозумієте, наскільки ми були важливими в цій грі. Тому не допускайте ці сценарії, але окрім розмов і нарад, треба дії. Фінал, що я хочу сказати, що Wall Street Journal дійсно написав про можливий план, його треба трошки коригувати, але з ним можна працювати. Але нам ріже слух, що якщо обмін тут, то обмін тут. А що реально ви, європейці, змушуєте Росію заплатити? Бо поки що і в цьому українсько-європейському плані розмін території виключно за наш рахунок. Вийшло так, що ви нас просили всі вийдіть з Курщини. Наші хлопці вийшли. Так ми могли Курщину міняти на Донбас, Курщину міняти на Луганщину, Курщину міняти на там кілька забігших з трьома рожками і двома снікерсами російських бойовиків без шльомів і без бронежилетів, яких просто на смерть посилають сотнями тисячами. Ну, ми Курщину могли міняти, ви ж нас просили вийти, Трамп в тому числі. А зараз кажете, міняйте ваше на ваше. Друзі, давайте серйозніше ставитися до цих переговорів, тому що війна на порозі в Європі. Я сьогодні в обід писав відео, де розкладав всі ці історії. Там ви самі кажете, про це писав Financial Times. Погана угода в Україні, і Путін нападає на одну з 4 європейських країн. І це реальність, і з нею треба рахуватися. Друзі, напишіть, як вам цей план Wall Street Journal. Перше, друге, реальний план, чи міряють градус заміру в населення і потім будуть думати пропонувати Трампу. Напишіть в коментарях. Друге, я вас дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал, якщо ви хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. Ну і третє, я вас дуже попрошу донат. 100 гривень – це супер підтримка і допомога нашим військовим. Зробіть це сьогодні. Я знаю, що багато хто з вас протягом збору вже безліч разів давав, але це прохання не просто так. В часи переговорів допомоги чомусь наші друзі-союзники думають, що давати не треба, а вона потрібна. Повірте, хлопці в окопах думають інакше, ніж європейські чиновники в кабінетах.
Вони кажуть, що допомога треба, і приціли, і наземні дрони, і автомобілі. Будь ласка, зробіть, тим більше ми перейшли Рубікон, пройшли половину, знаєте, з гірки далі легше. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.